Вітаю, вельмишановні пані та панове. Закликаю вас конкретно підписуватися на мій канал YouTube, ставити вподобайки чи навпаки, а також коментувати, поширювати і таке інше. Я ж е, старий совок, що в мене на обличчі написано. Так, і от я пам'ятаю дещо із минулого. І будемо його, кажучи, науково, а не буду ці слова вимовляти, бо вони важкі для вимовляння. Так от, перенесемо те, що було тоді, та те, що відбувається зараз. Бо зв'язок вже то є між тим минулим, сучасним і майбутнім. Так ось, був такий період в Радянському Союзі, а Україна туди була складовою невід'ємною частиною цієї імперії зла і країни дурнів. І ось, знаться, коли е, помер е, Брежнєв, був такий правитель Радянського Союзу, про якого е, наскладали тисячі й тисячі анекдотів. Так. От. І перекривляли його як тільки можна. Його мову, розмову, і все, дорогі товариші. Так, оце, е, так ось, е, ну, перекривили його новорічне послання. Так. І ось, врешті-решт, він сконав. Так. І після нього прийшов товариш Андропов, ще один такий русський, навіть це уперше у біографії, яка була надрукована е, ну, після пленуму, коли його обрали Ц К К П Р С, коли його обрали генеральним секретарем Ц К К П Р С, так от надрукували його е, біографію, і вперше в цій біографії не була вказана національність цього е, екземпляра. Так, я маю на увазі Андропова. Так, і ось е, е, тоді ж і скандал виник. Оцей е, крокодил, такий гумористичний журнал в Радянському Союзі, у нас в Україні був «Перець», а у Московії був «Крокодил». Так. І ось <laughs> там я вже не пам'ятаю, хто <clears throat> Ну, надрукував е, таку штуку до Нового року. С Новим гадом, дорогіє товаріщі. Так, <laughs> от. Ну, значить, безпосередній натяк, що той гад пішов уже із життя і, і із всього іншого в Радянському Союзі, а прийшов новий гад. Так. Так ось, я е, хотів би українців застерегти від того, що ми так уже дуже переживаємо, і там показують, навіть діти виголошують, що вони бажають на дві тисячі двадцять третій рік. Це щоб Путін здох. Так, ну, цілком природне бажання, <laughs> цілком закономірне бажання, логічне і все таке інше людей мирних, які вимушені ховатися від е, цього зла, яке е, не, е, <laughs> прийшло на нашу землю. Так. І от хочу застерегти вас, що, напевно, все-таки у цьому році цей, це пуйло, так, піде із, ну не знаю, в який спосіб, чи з життя, чи з цієї посади і так далі. Але е, сподіватися на те, що на його місце прийде висунути із оцього середовища московитів, андрофагів, людоїдів, канібалів, про що я вам наголошую кожен майже, кожне майже своє відео і виступ, нам не варто. Не варто. Чому? Тому що навряд, щоб вони висунули свого оцього середовища, яке описав в свій час Городок, як канібали, андрофаги, то вони висунули щось краще від Путіна. Тому не треба от плекати якісь нездійсненні надії, які, я бачу, вони все більше і більше поширюються у нас. От він піде, і, і це стосується не тільки простих людей, дітей, але я бачу, що і на, на рівні державному ми плекаємо якісь надії на те, що він піде і все у нас поміняється. Я ж вам написав про те, що буде новий Андропов, а після Андропова буде новий Черненко. А вже після Черненка то буде новий Горбачов. А зараз з Новим гадом, дорогіє товаріщі.